Вентилятор. Так, дійшов я до подшипників. До подшипників, наконец-то. Так, отут получается 6 штук 207 подшипників. Може, комусь буде надо. Два отут, воно получается, оце на обгоні муфті, воно забивається ось сюди. О, ось сюди. Потім оцей шків одівається, набивається на подшипник ось сюди, на овал. Отут, де муфта, що це, ось десь я кажу, обгона. Отут, де вал ВОМа одівається. Так, тут медна чи латунна шайба. Так, потім оце все накинули, оділи. Потім тут отака втулочка якась, вона щось тут теж чи латунь, чи медь. Непонятно. Одівається отак. Ну, в общем, покажу. Потім воно все в кучі одівається ось сюди. І отут, виходить, отут подшипник один, тут така велика втулка, величенька теж. І один подшипник же що там, теж знизу. Потім одівається перше стопорне кольцо, одівається ось. Ну, це воно якесь тут таке слабеньке. Потім одівається таке стопорне кольцо мощне, шайба. Шайба отака. Отак одівається і затягується потім воно такою гайкою. І все. Как би нічого важкого. І ще поміняю два подшипника отут. От тут теж два 207. Ось сюди, куди вентилятор одівається. Ну, оце ось. Понятно. То есть, ото якось так. Зараз будемо міняти, потім в кінці покажу. Так, подшипники поміняв. Ось які вони були. Тут одна земля. Зараз вон. Там смазки нема, там одна земля вже. А я, по-моєму, в першому відео там казав, упоминав, та не люфтять, ідеально. Та ну да. Там то нема люфта, ну там і смазки ніфіга нема, там набило землі. Ні, в кояких ще смазка й була. А в кояких вже, ну, вон. Тобто вони почти заклинивші. Майже, майже, ну, то есть ще б чуть-чуть, та вони б заклинили. І ось теж зараз. Вон. Ідеально.
Кажу на всякий случай. Если що, отут різьба лева. То есть я її чуть не кончив, блядь. Ще й гайковертом, блядь. Якщо хтось буде, ну, то есть оцим всім то займатися, щоб знали. Поміняю ще отут. Хоч тут і люфта й нема. І не шуміли вони, ну, щось не знаю. Смазки як напихав, то чотенько все було. А так, мабуть, поміняю на всякий случай, бо щось я десь, не дай Бог, на посівні як заклинять, блядь, загудуть, зашумлять. Та взагалі вони чуть-чуть гуділи, да. То що, ну, їм уже. Хоч вони японські тут, но їм уже, блядь, год та год. Так, подшипники в мене ось які. СКФ, ФАГи, Кінекс, то Словакія, то на всяк случай. СНР, от. Тімкіни. Подшипники в мене тут еліта, еліта. Подшипники елітні. Ось. Тімкен. Так що, ото таке.